У Кропивницькому попрощалися з військовим Олександром Сосновським, який загинув на російсько-українській війні. Він народився в Кропивницькому. Після закінчення школи переїхав у село Цвітне Кіровоградської області. Там працював на фермі. Пройшов військову строкову службу в повітряно-десантних військах, розповів двоюрідний брат Андрій Бурлаченко.
Він у Цвітному жив, там женився, був син, жінка. Потім, як батьки померли, він переїхав назад у батьківську хату, салатчиком працював.
Покой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Робив він дуже важко. На заводі робив на одному, на другому. Він себе не любив, він людей любив.
Мобілізували Олександра Сосновського в жовтні цього року.
12 октября його забрали і 24 ноября вже повезли в часть з учебки.
За інформацією Андрія Бурлаченка, брат служив на посаді кулеметника відділення морської піхоти. Матрос Олександр Сосновський загинув 1 грудня біля села Берестки Донецької області. Бійцеві було 38 років. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.